Друзі, ну не можу не записати ролик про ПУМБ, перший український міжнародний банк. Банкомат не працює з п'ятниці. Сьогодні середа. Тобто п'ятниця, субота, неділя, понеділок, вівторок, середа. Служби не приїхали і не виправили проблему. Тобто е- якась нехватка спеціалістів, чи нехватка е, персоналу, чи нехватка вміння, чи може менеджмент в цьому відділенні не справляється і приносить такі незручності людям. Бо, як бачите, вон там каси також закриті, і людина стоїть в черзі, і в банкомат не можна потрапити, бо він не працює. От мене питання до першого українського міжнародного банку. Ви нам неодноразово писали в коментарях, яке відділення, що не працює. От я вам показую, це відділення, яка, яке знаходиться в центрі міста Києва, вулиця Велика Васильківська. Тобто в центрі міста Києва банкомат не працює вже майже неділю. Майже тиждень не працює банкомат, бо ви не можете його відремонтувати. В чому у вас проблема? Як ви хочете, щоб до вас клієнти приходили?